А до речі, ви знаєте, що Межигір'я ніколи не належало Януковичу? Воно належало якійсь фірмі, закордонній. І знаменитий гелікоптер на його. Він записаний на компанію «Центр Авіа». Бізнес на синів, квартира на коханку. А сам Янукович був бідний і жив тільки на гонорари від невиданих книжок.
Ну, а якщо в країні такий бідний президент, то решта державних мужів теж мають бути бідні. І міністри, і прокурори, і судді. От, скажімо, львівський суддя Качмар. Людина, безумовно, бідна, живе тільки на зарплатню. А квартири свої, машини і ділянки позаписував на родичів, тестя, дружину і навіть на трирічну доньку.
Аль Капоне колись говорив: я не можу судити людей. Це прерогатива Бога. Моя задача – організувати їм зустріч якнайшвидше. Ми теж не можемо судити львівського суддю. Хай судять люди. Наша задача – показати його вам у всій красі.
Елітна нерухомість, недешеві автівки й омріяна земля. Для більшості українців саме так виглядає розкіш.
Я переконаний, що це помилка.
Втім, те, що для загалу мрія, може стати реальністю для простого судді. Суддя мафії – так в інтернеті прозвали Володимира Качмара після того, як він став фігурантом темної справи. 2012-го львівським убозівцям надійшла заява про вимогу хабара. Вимагачами заявник назвав вищезгаданого суддю і адвоката Андрія Лучківа.
Однозначно суддя в більшості випадків особисто кошти не бере, він діє через посередників, як адвокати, як представники будь-яких учасників процесу.
Спецоперація з затримання готувалася не один день. Приховані камери, мічені гроші, узгодження місця дії й години Че. А далі все наче у бойовику. Чоловік передає валюту, і адвокат прямує вирішувати питання до Дрогобицького суду. Поки одна група убозівців чатує під будівлею, інша у Галицькому суді Львова отримує дозвіл на обшук кабінету Володимира Качмара. Аби колеги останнього не злили інформацію, працюють оперативно. Втім, не допомагає. За кілька хвилин після того, як дозвіл на обшук у міліціянтів на руках, на вулицю вискакує розлючений адвокат Лучків. Отримані від потерпілого банкноти летять йому ж в обличчя. Обшуки в кабінеті судді результату, звісно, вже не дають.
Часто буває, що кошти, які отримувалися нібито для судді і документувалися як зловживання судді, не доходять до нього.
Усю вину згодом на себе візьме адвокат. Мовляв, потерпілого надурив, гроші хотів привласнити і судді передавати ні долара не збирався. Слідчий повірить і відмовить в порушенні справи проти слуги Феміди. Адвокати Лучківа засудять аж на 800 гривень штрафу.
Я поніс відповідальність за це. Мене підставили.
А суддя Качмар взагалі піде на підвищення до Львівського апеляційного адмінсуду.
Ми ж вирішили перевірити, як живеться чесному судді, бо у законі про люстрацію записано: маєш статки, що не відповідають заробіткам, знімаєш мантію, а майна в сім'ї служителя Феміди, хоч греблю гати. Та по документам сам він хіба не жебракує. У цьому будинку неподалік центру Львова є квартира площею понад 204 квадратних метри. Належить вона доньці судді Володимира Качмара. Власницею цієї величезної квартири дитина стала у трирічному віці. Виявляється, розкішні апартаменти – скромний дарунок дитині від матері, тобто дружини судді, а сам він до них стосунку не має.
Відповідно до договору купівлі-продажу, моя дружина купила вказану квартиру приблизно до 800 тисяч гривень.
Менше 4 тисяч за метр, майже у серці Львова. А от на сайтах оголошень ми розшукали повідомлення про продаж саме цієї квартири за 370 тисяч умовних одиниць. Відчуйте різницю.
В нашій державі є криза. Які були мотиви продажу продавцям вказаної квартири за відповідну суму? За відповідну суму мені важко сказати.
Але звідки й ці гроші? Проаналізувавши податкові декларації, ми з'ясували, що балансу між дебетом з кредитом там годі й шукати. За 7 років з 2007 по 2013 у пана Качмара та його дружини за мінусом утримання майна та податків залишився орієнтовно 1 мільйон 285 тисяч гривень. Пазл не складається, адже у 2012-му в дружини з'явилась тогорічна А5 «Шкода», а у 2013-му 730-та БМВ. Тоді їх можна було придбати за 440 тисяч гривень. Якщо відняти від доходів витрати лише на іномарки й квартиру, з'ясується, що сім'я Качмарів із двома маленькими дітьми виживала за 536 гривень на місяць. Та служитель Феміди стверджує, ми неуважно прочитали документи.
Зазначено наявність отримання в цьому році позикових коштів у розмірі 830 тисяч гривень. Я в приватній особі.
Знайомий, когось позичив.
Так.
А поки одні Качмарам гроші сотнями тисяч у борг дають, інші квартири дарують.
Цю квартиру подарував моїй дружині її тато, мій тесть, рідний, любимий.
Пан суддя має на увазі ще одну житлову площу в новобудові неподалік центру Львова, яка також записана на сім'ю. Дорога квартира, 92 квадрати.
Якщо не секрет, треба спитати мого тестя, але він вже з Богом на цвинтарі.
З собою на той світ небіжчик, вочевидь, забрав і таємницю про доходи простого трудяги.
Він працював столяром певний період часу.
Добрий був столяр, адже залишив у спадок ще й два мікроавтобуси «Фольксваген».
Вони належать моїй дружині.
Але вони до того належали також тесть.
Моєму тестю. Так.
Який працював столяром.
Моєму тестю.
Після цих аргументів ми вирішили не питати, звідки в сім'ї з'явилося ще майже 18 тисяч квадратних метрів землі. Але й це не все, що ми виявили. Прикордонні Мостиська, край митників та контрабандистів. Саме тут ми розшукали ще кілька хатинок сім'ї служителя Феміди Володимира Качмара. Ось один із будинків дружини судді. Саме він може стати причиною звільнення служителя у мантії. Бо хоч як добре заповнював свої декларації суддя, але маху таки дав. Погляньмо на довідку з державного реєстру на будинок дружини. Ось його площа. А це подана на люстраційну перевірку декларація Качмара. Невідповідність видно неозброєним оком. Чому ви цей будинок не зазначили в своїй декларації?
Я можу вам відповісти, що цей будинок, загальна його площа згідно технічного паспорта є 140 або 142 квадратних метри.
А цей витяг, де вказано, що житлова площа будинку 223,4 метри квадратних.
Я переконаний, що це помилка.
Помилка чи свідоме приховування хай з'ясовують у Мін'юсті, куди ми надіслали відповідного листа. Тим паче, що поруч з зазначеним є ще один недобудований будинок. А ось іще. Понад 317 квадратних метрів також належить Галині Качмар. І ця піцерія. А ось майже 400 метрів квадратних доньки судді. А це вже нерухомість його батька. Один будинок, другий, а ще квартира у Львові, подарована донечці, тобто сестрі судді. Понад 90 безцінних квадратних метрів біля Стрийського парку у Львові. І все це, стверджує скромний священик з Мостиськ, він купував, будував винятково за власний кошт.
Як священик має такі гроші? Священик має такі гроші. Священик отець Ярослав Качмар в 1989 році поїхав в Канаду, і там тьотя купила йому комп'ютер, який він сюди привіз і продав за 70 тисяч рублів.
Такий бізнес хватці отця будь-який олігарх позаздрити може.
Він каже: "Тьотя, що ви мені можете дати?" Вона каже: "Я тобі багато не дам, племінників багато". Він каже: "Я хочу комп'ютер".
До слова, Ярослав Качмар, як керівник релігійної громади, уже багато років воює у судах із іншою конфесією. І от представляє його інтереси адвокат Андрій Лучків, той самий, який 3 роки тому разом з суддею Качмарем фігурував у заяві про вимогу хабара. Тим часом ми отримали результати люстраційної перевірки податківців, вже добре знайомого нам слуги сліпої Феміди. Невідповідності доходів і майна, задекларованого суддею, люстратори не знайшли.
Все, тоді дякую.